Добрий день, мене звуть Інна Рахуба. Я внутрішньо переміщена особа Луганської області, міста Лисичанськ. Проживаю в місті Новодністровськ з 22-го року разом з сином. Так сталося, що під час спілкування з такими ж внутрішньо переміщеними особами і з місцевими жителями виникла така потреба, що треба якось об'єднатися і почати щось рухатися в напрямок розвитку. Стали плести, видавали гуманітарну допомогу. Ось цим літом задіяли себе в плетінні сіток. І виникла така потреба, щоб створити простір, де б могли збиратися внутрішньо переміщені особи, місцеві жителі, жінки, родичі військових, діти. Тобто якесь місце, яке б могло об'єднати цих людей. Виникла така ідея подати тендер, і вірите, останній день ми подали заявку на грант, і ми навіть не сподівалися, що так вийде, що у нас щось взагалі вийде. І з нами зв'язалася агенція ООН у справах біженців, громадська організація «Крим SOS» і сказала, що ви молодці. Ви молодці. Нам виділили кошти, за які ми придбали, вірніше, вони придбали нам два ноутбуки, ксерокс, стільці, столи. І завдяки всебічній підтримки Наталії Олександрівни Цимбалюк, місцевих жителів, які просто по квіточки зносили для нас меблі, ми відремонтували цю кімнату, де зараз проходять заняття з підвищення знань з комп'ютерної грамотності. І сподіваємося, що надалі буде розвиток наш. Під час проекту ми плануємо проводити заняття з комп'ютерної грамотності, з ділової української мови. Будуть зустрічі з органами місцевої влади, будуть вони запрошені, будуть запрошені соціальні служби, це центр зайнятості, пенсійний фонд, управління праці та соцзахисту. І будуть зустрічі з психологами, бо дуже це потрібно в наш такий неспокійний час, тому що, ну, інколи треба людям просто виговоритися, познайомитися друг з другом і, скажімо так, трошечки зігрітися своїм людським теплом. Проект буде тримати з 1 вересня по листопад, тобто 3 місяці. Планували ми залучити людей вікова категорія від 25 до 60 плюс. Планували залучити приблизно 40 осіб, але вже є заявки більше. І тому ми не можемо, скажімо так, відмовити людям. Ми раді бачити всіх і кожного. Будемо, скажімо так, раді надати всі свої послуги, що ми зможемо зробити для всіх людей. Насамперед, хотілося б сказати, що хотілося б, щоб внутрішньо переміщені особи наладили спілкування з місцевими жителями, інтегрувалися в громаду, тому що це таке затишне маленьке містечко, яке нас прийняло, скажімо так, всім серцем, наших дітей, нас прийняло. Тому ми з вдячністю ставимося до нашого міста. Наталія Олександрівна Цимбалюк дуже нас підтримала в цьому нашому починанні. Ось так.